Тонер має рідку консистенцію, і мені подобається використовувати його ось так з долоней, не використовуючи додатково ватний диск. Тонер заявлений як порозвужуючий, і я можу підтвердити цю дію. Дійсно, після його використання, особливо на регулярній основі, шкіра стає більш гладкою візуально і на неї гарно лягає тон. Також тонер дуже гарно підготує шкіру до нанесення інших продуктів. У мене другий крок – це антиейдж серум. У нього гелева консистенція, без липкості, водяниста трохи, і якщо ви побачите, я достатньо довго буду її наносити, роблячи паралельно легенький масаж. Це особливість цього серуму, те, що саме він дає можливість провести легкий масаж і більш а, такими рухами масажними а, нанести його і дати йому а, всмоктатися і глибше працювати з більш глибокими шарами шкіри. Насправді, наступний крок може бути вже завершуючим. Це можна використовувати в якості крема, але мені подобається використовувати ще як одну сироватку і закривати вже зверху це все кремом зволожуючим, про який я розповім в наступному відео. Цей продукт має вже більш таку класичну кремову консистенцію, трохи теж водянисту, коли ви починаєте розносити, ви відчуваєте там дуже зволожуючий, велику кількість зволожуючих компонентів, і я наношу такими більш рухами вбиваючими, гарненько притискаючи руки до обличчя. Вся ця лінійка має в своєму складі дуже приємні квіткові, в тому числі олії, і тому процес нанесення засобів перетворюється ще й на сеанс ароматерапії.